Компенсувати відпустку можна лише працівникам, призваним або прийнятим на військову службу, строкову, за призовом осіб офіцерського складу, під час мобілізації, на особливий період, осіб із числа резервістів в особливий період, а також за контрактом. Що саме компенсуємо? Всі зароблені дні щорічної відпустки, основної та всіх додаткових, тобто, зокрема, за шкідливість, за особливий характер праці, за стаж держслужби та служби в ОМС, якщо такі є. А також компенсуємо всі дні додаткової соціальної відпустки на дітей. Зверніть увагу, у інших випадках без звільнення додаткову соцвідпустку на дітей компенсувати не можна. Виплата мобілізованому – це такий єдиний виняток. І є ще важлива умова для виплати компенсації у цьому випадку. Ініціатором має бути сам працівник. Своє бажання він формулює у заяві, і подати її він має не пізніше останнього дня місяця, в якому він був увільнений від роботи у зв'язку з призовом або прийняттям на військову службу. Наприклад, працівника увільнено від роботи у цивільного роботодавця у зв'язку з призовом на військову службу 23 серпня 2024 року. Так от, останнім днем, щоб подати заяву про компенсацію невикористаних днів відпустки, буде 31 серпня цього ж 2024-го. Але, звісно, врахуйте, що це субота. Якщо для всіх цей день вихідний, то краще все владнати у п'ятницю 30 серпня. Звісно, далі на підставі заяви працівника роботодавець видає наказ про виплату відпускної компенсації. До речі, приклади заяви та наказу є у нашому інтернет-виданні «Кадровику». Там багато корисних документів на різні теми – і прийняття, і звільнення, і відпустки, та ще безліч цікавого. Як у формі заповненого прикладу, так і в зручному форматі документу, який ви можете завантажити та внести свої конкретні дані. Тож, іще раз нагадую про підписку на Продоступ. У цьому пакеті шаблони кадрових документів також є. Як я вже казала, виплата компенсації відпустки мобілізованому – це хоча і особливий випадок, але рахувати суму компенсації потрібно за загальними правилами. Тож, от вам такий приклад, коли перед мобілізацією працівник не мав заробітку. Ну, припустимо, довгий час він був у неоплачуваній відпустці. Працівника прийнято на військову службу, наказ про увільнення від роботи видано 10 вересня 2024 року. Він хоче отримати компенсацію за 25 днів невикористаної щорічної основної відпустки. Заяву та наказ на виплату компенсації видано 12 вересня 2024.
З 1 січня 2023 по день увільнення від роботи працівник перебував у неоплачуваній відпустці на період воєнного стану. Оклад на момент увільнення 15 тисяч гривень. Тут слід врахувати, що з 24 грудня 2023 року дні неоплачуваної відпустки на період дії воєнного стану не зараховуються у стаж для щорічної основної відпустки. Отже, у нас виходить, що всі дні відпустки, які потрібно компенсувати працівнику, зароблені до 31 грудня 2023 року. Ну, бо у 24-му, перебуваючи в воєнній відпустці за свій рахунок, він уже не заробив жодного дня. Тож рахувати відпускну компенсацію треба з виплат за 2023 рік і розрахункового періоду січень-грудень 2023. Тут виплат немає, тому середньоденну зарплату рахуємо з посадового окладу працівника, установленого на момент розрахунку компенсації. До речі, фахівці Мінекономіки підтвердили це у листі за реквізитами, що ви зараз бачите на екрані. Але пам'ятаємо, якщо оклад менший за мінзарплату, то до розрахунку беремо МЗП, установлену на той же момент розрахунку. У нашому випадку оклад більший, тому беремо його 15 тисяч, множимо на 12 місяців умовного розрахункового періоду і ділимо на 365 днів у ньому ж. Середньоденна зарплата становить 493 гривні і 15 копійок, а сума відпускної компенсації 12 тисяч 328 гривень і 75 копійок.